Пане, хочете зіграти зі мною у гру? Пане, ви грали у Даджі? Зіграємо, і за кожен ваш виграш я даватиму вам сто тисяч вон. Я віддам вам перший хід. <laughs> Вітаю тебе. Хочу запросити тебе на турнір по грі в кальмара. Маєш борги? <laughs> Реєструйся та приймай участь, а переможець забере всі кошти і зможе відправити їх на допомогу військовим на свій вибір. Також буде аукціон на ось цю картину в стилі гри в кальмара, і всі гроші, які ми получимо за неї, також підуть на допомогу військовим. До зустрічі!